Всім привіт! З вами, як завжди, я, панчик Домінічик. На жаль, сьогодні немає панчика Маркіянчика. Його забрали наші друзі пірати, щоб знайти скарби під водою, бо вони самі не могли впоратись. І, звісно ж, мене лишили із верблюдом, паном верблюдом, і тут ще його острів. І йому стало трохи сумно, тому сьогодні я складу цей набір, де будуть його друзі. І ми зараз її відкриваємо. Розкриваємо. Деталей тут багато, але головне, то без чого я нічого не зроблю. Інструкція. Спершу треба знайти першу саму сторінку. Гортаємо, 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 гортаємо. І знаходимо, схоже, її. Так, нам потрібно зробити Стіва із сокирою. Ну, в цьому не буде багато проблем, тому що Стів це легко, сокира це важко. Ну, сокиру важко іменно прикріпити. Зараз я це все зроблю ось таким чином. Робимо, робимо, робимо. Складаємо Стіва і даємо йому в ручку сокиру. Зараз готуємо. Голова в нього вже на місці, рука. Важко надівається сокира. Дякую.
Роби наступні.
Мені сьогодні буде допомагати тато.
Роби наступні.
Я поки що йду далі. Треба зробити от таке. Там одна деталь. Її зараз ми знаходимо. От така. Та така далі. Сюди. Треба зараз знайти. Ось ця деталь. Це точно ця. Наче ось ця. Все ж правильно.
Дві такі треба. Так.
От така. Вона є в нас. Далі сюди треба прикріпити одну детальку спеціальну. Ось вона ось так виглядає. Кріпимо її, схоже, ззаду. Так, ми її кріпимо ззаду. І тепер сюди ми кріпимо голову нашого верблюда. Ось таке воно у нас зараз виходить. Тепер ось тут треба додати пластину.
Не така, на три. О.
Ось вона, пластинка наша. Її ми ставимо. І тут треба три ось такі деталі. А іменно ось такі. Такі ж.
Такі дві. А потім пластинка біла.
Такі дві. І пластинка. Одної такої. Тут є дві пластинки і одна така.
А от ще є.
А, добре. Дякую. Їх ми зараз всіх на той бік.
Раз, два, три. Є. Тепер ось тут треба поставити деталь. Ось така. От тут. Ми її поставили, ось такий у нас поки що виходить верблюдик. І на ось цю деталь треба поставити ось таку деталь. Таку саму, але плоску. Тепер беремо ніс і просту деталь. Просту деталь чіпляємо на ніс, а ніс чіпляємо на ніс. Трохи дивно звучить. Ніс чіпляємо на ніс. Ось такий у нас, схоже, вийшов верблюд. Це наче вже його кінець. Так?
Так, це кінець верблюда.
Він у нас тепер з його татом. Йдемо далі. Деталь. До неї прикріпляємо. Ой, от така деталь. Дві є добре, дві є добре. Сюди перша. І сюди друга ставимо.
А то якісь інакші чути.
Такі.
Такі, ага, такі так.
Йдемо у нас далі. Це, схоже, деталь для фантома. Так, це фантом.
Угу. Ось друга.
Раз. І така
І ось цю сіру посередині.
ой.
Ти не так зачепив.
Хіба?
Угу. Бач, то в різні боки мають бути так, як крила.
А. Поняв, виходить, сюди треба центр.
Ну, отак причепи, щоб в різні боки було.
Раз, о, в один, так.
Ну, не так. Ну, не так.
А я сюди.
Ну, дивись, одна в одну сторону, друга в другу.
Так в мене тут така деталь тільки одна.
Сюди причепити в іншу сторону. Ну ж отак.
А, так. Тепер сюди по центру. Ось ці. Кріпим, кріпим, кріпим. Раз, два є. Це в нас фантом. Моб, який тільки вночі, коли ти не спиш 5 ночей. От, ще ні. Ось ця деталька. Куди в нас? От сюди. Поки що готове тільки тіло фантома. Тепер треба знайти його маску. Сюди її кріпимо. І тут вже можна зрозуміти, що потрібна ось ця деталь. Щоб покласти її от сюди.
Туди, туди ти лице не туди прикріпив.
І ой. Відкріпиш.
Давай відкріпимо.
Дякую. Тепер сюди треба ось цю вкріпити. Дякую.
І тепер Стів має оборонятись.
Хвіст ще.
А, ні, ще немає. Ще йому рано трохи. Так. Є, і тепер ось ця пластинка. Ось. Це end. Так, ось сюди. Це тепер ось так. І в Стіва є робота. Ось так покладу. Падає. Сюди на острів. Тепер далі нам потрібна ось така деталь. Вона наче. Ні, не вона, ось ця. Правильно. Тепер дві отакі. Дві нам одну от сюди. Одну от сюди. Пропускаємо 4 блочки і одну от сюди. І ще треба знайти ось таку. Її ми кріпимо сюди. Так, сюди. Є, тепер на ось ці дві ми кріпимо от таке. Так, ось поруч. Ось так. Двох боків. Раз. І два. Кріпимо це сюди. І сюди. Зробити сходи. Раз. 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 І останній раз. Тепер це ми маємо класти сюди. І в нас виходить ось така ось поки що палатка.
Та тільки вона має сюди виступати нібито.
Далі ось ця деталь і ось ця деталь прямо сюди. В край. А для наступних треба ось ця. Це проблема. Зараз зробимо ось так. Тут вода. І така платформочка, і от фантом впав. Вода.
Почулось, що ти кажеш, Антон впав, думаю. <laughs> Назвав вже його.
Ні.
А хай буде Антон.
Та фантом. І ось сюди.
Фантом Антон.
От сюди колючий виходить.
Колючі кущі.
То теж якась приколюха така, як кактус.
Колючі кущі.
Ага.
Тут треба вогонь, ще вогонь і ще вогонь. Треба дуже багато вогню. Це, як я зрозумів, зараз буде.
Я думаю, там два їх всього треба.
Це газ, це газ.
І один маленький.
Це газ буде. Газова, можна сказати, стіл, на якому газ. Дивно, звісно, звучить стіл, на якому газ. Ну, може буде. Один тут. І ще один тут.
І ще два запасні.
Ну і два запасні, це так. Тепер це ми кладемо от сюди. І це, як я зрозумів, вже кінець зараз, так? Ні. Верстак. Я про нього забув. Один сюди, один сюди, один сюди. Верстак готово. Тепер його вона кладе сюди. Йдемо далі.
Як же ж без нього, та?
<laughs> Це кактус? Це кактус.
Давай я його складу. М?
Добре, давай.
Ти дивись, що там ще є. Є ще щось крім кактуса, чи це вже все?
Це вже все. Ні, ну про кактус забути не можна, це святе. Тато, і ти закінчуєш останні частини.
Дай 5.
І його ми кладемо сюди. Готово.
О, а це хто?
Дивно.
Ми повернулись!
Пірати! А ми за цей час.
Ух ти, що у вас тут нове?
У нас з'явився тут монстр.
Анмонстр Антон.
Монстр з ім'ям Антон, Стів і хатка. І, звісно ж, у верблюда є тепер друг.
Угу, як цікаво.
Що він їсти просить?
Та, напевно.
Дай йому риби.
Він не їсть рибу, він яблука тільки їсть, ну ладно, най буде.
Він не їсть нічого.
У нас немає яблук.
Оце хто? Це друг новий для піратів виходить буде.
Та. Він тепер захисник. А з вами був я, панчик Домінічик і тато. Всім па-па!
Мене забули!